Сьогодні, 19 грудня 2024 року, відкриваю засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, затвердивши її в новому складі. Голови комісії Потокий Габор Федорович, секретар комісії Сегура Вікторія Белівна, члени комісії Бологий Василь Васильович, Туровці Менгерт Менгертович, Гегедюш Андреш Ласлович. Крім членів комісії присутні сільський голова Товт Олександр Зігмундович та секретар сільської ради Горват Єва Андріївна, начальник фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресин Оксана Михайлівна. На засідання комісії винесено 11 питання. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Попрошу начальник фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресин Оксана Михайлівна ознайомити присутніх з проєктами рішення.
Доброго дня. Перше питання у нас про внесення змін до рішення Косоньської сільської ради 14 грудня 2023 року 1051 номер про бюджет Косоньської сільської ради на 2024 рік. До нас звернулися міська рада із пропозицією, що субвенцію, яку ми виділили у 2024 році, продлити на 25 рік на реконструкцію, рекультивацію відходів. І казначейство, то теж, ні, не казначейство, а 200 тисяч, що ми виділили на бензин для приземних, для Берегівської районної ради. 200 тисяч на 25 рік продлити. Бо субвенцію можуть не використати, щоб не повертали, щоб у 25-му році могли використати. Перше питання.
Нема.
Друге питання.
Голосуємо.
Голосуємо. Голосуємо?
Так.
Так? За.
За.
Проти?
Так, друге, про затвердження розрахунку розміру кошторисної заробітної плати, які враховуються при визначенні вартості будівництва об'єктів на 2025 рік на території Косоньської сільської ради. Тут від заробітної плати кошторису залежить, яке буде стоїмость роботи. Проект висланий. Дивилися?
Так.
Голосуємо? Так.
Проти?
Третє питання про внесення змін до рішення 24-ї сесії 8-го скликання 14 грудня 2023 року номер 1059 про затвердження програми фінансової підтримки СКМП Центру первинної медико-санітарної допомоги на території громади Берегівського району Закарпатської області на 2024-2025 рік. Тут зміна у програмі, лише сугубо сума не міняється, лише додаюється, що будуть використовувати. Наприклад, придбання там медикаментів в розширеної формі, які медикаменти йдуть, перев'язувані, енергоносії, зарплата. Сума не міняється, лише просто що іменно в розширеному виді програми.
Питання? Нема питання, прошу голосуємо. За. Проти?
Про затвердження програми «Обдарованість» на 2025-2027 рік. Це програма для діточок, які би займали перші міста в області, заінтересувати і вчителів, і діточок, і нагороджувати їх.
Тільки в області, так?
Да, Бо, наприклад, в ОТГ може бути більше, да, дітей, але, наприклад, стимулювати, щоб діти ту брали як область, що все-таки уровень.
ОТГ?
І туди, да, це, наприклад, більше заінтересовувало. Наприклад, може бути в ОТГ 20 діточок, але на область може лише двоє. І туди діти будуть більш стимульовані.
Більше питань? Нема? Прошу голосуємо. За.
Про затвердження програми «Благоустрій, розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Косоньської сільської ради на 2025 рік». Це, як все кожному році, ми робимо програму. В цій програмі прийнято 4 мільйони, із нього йдуть такі роботи: оплата електроенергії, утримання мереж зовнішнього вуличних освітлення Гетен, Попово, Шомка, Штаново, Засумі, Рафайлово, придбання матеріалів для ремонту електромереж, проведення інвентаризації робіт на виготовлення технічних паспортів на об'єкти нерухомого майна, організувати проведення робіт з поточного ремонту ФАП, АЗПСМ, ЦНАП, тротуарів, ДІМ сільської ради, придбання матеріалів будівельних для інвентаризації інфраструктури, об'єктів благоустрою, поточний ремонт об'єктів благоустрою, позачергово Так, тимчасове підключення лічильників електроенергії і так далі. Це як кожен рік.
Дякую.
Питання?
Нема.
Нема. Прошу, голосуємо. За. Следующее.
Шосте питання про затвердження програми компенсації фізичними особами, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на 2025 рік. Це як по догляду, яке інвалід, пенсіонери і туди діти чи внуки можуть доглядати.
У нас такого нема тепер.
Тепер нема, але було.
Було?
Було. Було десь до жовтня.
До жовтня було. Бо це надається раз на рік, а рік закінчувався в жовтні, так що з жовтня такого немає.
Бо не всім виходить. Є, наприклад, що доглядають за батьками, але, наприклад, по сумі надходжень їм не виходить.
Дякую. Інші питання?
Ні.
Прошу, голосуємо. За. Следующее питання. Так.
Все.
Про затвердження розпорядження сільської голови, прийнятих у міжсесійний період. Це було розпорядження, треба було із КПК 1010 садочка зняти по 2240 10 тисяч і поставити на школи теж на 2240 10 тисяч на проведення
Заміри.
заміри електроенергії. Ну, це лише, я кажу, з одної установи поставилися лише на другу установу. В кошторисних призначеннях вони залишилися, зміни не було, лише план був.
Питання?
Нема.
Прошу, голосуємо. За. Прошу, следующее. Восьме.
Про бюджет Косоньської сільської ради територіальної громади на 2025 рік.
Так, 34 мільйони ставимо із Косоньської територіальної громади, що план на 2025 рік, що надійде. Базову дотацію із державного бюджету нам виділили 13 мільйонів 503 тисячі 100. Субвенцію на освітню і на охорону здоров'я, це з області, 778 тисяч 800. Освітня субвенція з державного бюджету 11 мільйонів 552 тисячі 700. Це є до серпня місяця, до 1 вересня. Це є субвенція стільки. Всього 59 мільйонів 834 600. Доход, додаток 1. Я буду так маленько коротше. Податок на збір на доходи фізичних осіб 20 мільйонів 618 тисяч 547 тисяч. Рентна плата за використання інших природних ресурсів 68 тисяч 938. Рентна плата спеціальне використання лісових ресурсів 42 тисячі 62. Рентна плата спеціального використання 10 тисяч 876 тисяч. Внутрішні податки на товари та послуги 3 мільйони 954 тисячі. Акцизний податок 1 мільйон 560 тисяч. Акцизний податок реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакциз 1 мільйон 255 тисяч. Місцеві податки та збори 9 мільйонів 206 715. Податок на майно 4 мільйони 659 тисяч 715. Туристичний збір 1 мільйон 473 тисячі. Єдиний податок 3 мільйони 74 тисячі. Неподаткові надходження 151 тисяча 800. Інші надходження 25 тисяч. Адміністративні збори та послуги 116 тисяч 700. І дотація так само. Трансферти, базова дотація, сказала, 13 мільйонів 503 100, освітня 11 мільйонів 552 тисячі 700, дотація на освіту і охорону здоров'я 778 800. Це перший додаток. Із нього другий додаток на установах видатки. На апарат 9 мільйонів 755 тисяч 156. З них власні надходження 25 тисяч. Це є по 02 фонду. Це йде з оренди, що видає сільська рада.
Первинна медико-санітарна допомога 1 мільйон 55 тисяч. На пільгові медикаменти 800 тисяч. На соціальні непрофесійні основі 75 тисяч, на турботу 85 тисяч, організації благоустрою 1 мільйон 800, інша діяльність у сфері житлово-комунального господарства 110 тисяч, землеустрій 400 тисяч, утримання та розвиток автомобільних доріг 6 мільйонів, 5 мільйонів на спецфонд, 1 мільйон на загальні, на поточні. 5 мільйонів йде на капітальний ремонт. Це йде 5 Запсонь вулиця і вулиця Шом, котрі не пройшли цього року. Заходи та роботи територіальної громади 100 тисяч. Надання довгострокових кредитів 150 тисяч, це є власний дім, що ми даємо нашим мешканцям кредит, допомагаємо і плюс власний дім область, державний бюджет дає. Освіта 2 мільйони 462 тисячі 766. Садочки 9 мільйонів. Також школи 8 мільйонів 460 тисяч. З нього ми поставили 4 мільйони 460 тисяч на Запсонь і Попово
На опалення, Капітальний ремонт опалення.
на опалення. Так. Так, і Косино поставили закінчення штучного майданчика. Так. Також тут 11 мільйонів 552 тисячі 700 – це є освітня субвенція на школи. Надання соціальної освіти мистецтва, це є музична школа, 3 мільйони 300. Також 300 тисяч ми поставили на спецфонд для придбання інструментів музичних, бо цього року ми придбали одне піаніно, але ще їм треба і скрипка, і труби, ну, їм вже дійсно треба, бо то вже на тому не можуть займатися. Так, бібліотеки 832 тисячі. Клуби 960 тисяч 378. Служба у справах дітей 1 мільйон 222 тисячі 400. І фінансове управління 1 мільйон 664 тисячі.
Дякуємо. Питання?
Нема.
Прошу голосуйте. Так. Проти.
Ще?
Про затвердження положення про преміювання працівників апарату, працівників виконавчих органів Косоньської сільської ради на 2025 рік. Це положення. Без цього положення не можна преміювати працівників.
Нема питання? Прошу голосувати.
Десяте. Про умови оплати праці сільського голови на 2025 рік.
Питань нема? Прошу голосувати. Хто за?
11. Штатний розпис. Штатний розпис 49 штатів у нас.
Нема. Є питання? Прошу голосувати. Хто за? Дякуємо. В разі, якщо немає зауважень та доповнень, оголошую засідання комісії закритим.
Дякую.